Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Саша Боє чи Саша Бой, не знаю, але називаю його Саша Бо і впевнений був, що буду збирати одразу, як тільки побачив, що таке СБЧ вийде в FC 25, тому що в FC 24 я купував собі його промо-карту, не пам'ятаю точно яку саме, але якась там та й була, і вона мені сподобалася. Тож, дивлячись на ці стати, я розумів, що скоріш за все і в FC 25 він мені сподобається. Ну і Франція ходова така нація для збірки складів. Тож, маючи Кейна ще й в складі, маючи Фьоллера і отримавши ще й за 34 рівень Малена, я розумів, що мені точно зайде ця карта, і треба було догравати Champions, де залишалося пів дороги до нагород. Баварія, хоп, і Саша Бо, мій правий бек надовго. Я сподіваюся, що надовго. Бо там зараз, як французи почнуть заходити в команду, якийсь Мбаппе, якийсь Тео Ернандес, хто зна. І Саша Бо, мій правий бек, француз. Як ми з ним навалювали в FC 24, я пам'ятаю. Я не знаю, правда, яка в нього зачіска зараз буде in-game, бо мені подобаються такі хижаки, як Ренату Санчеш. Я не бачу його на полі. Ой, що це світло вимкнули там, чи що? Що так темно? То так під промо FC Pro таке от воно зроблене? Людоньки. А що з освітленням? Чи це EA висловлюють солідарність? Solidarity with Ukraine. Дивіться, лише дві лампочки, і то, напевно, акумуляторні. І підсвітки десь там на батарейках. Ну, зачіска така. Можна було ще пухнастішою зробити. А чого в нього на кінчиках дредів немає висвітлення? Солідні стати, я правда не знаю, що буде з пасами. Бо взагалі по загальній статі пасів дивишся 74 страшно стає. Коли відкриваєш і бачиш, що тут же короткий пас 82, довгий 75, вже непогано. Vision просто трошки слабенький. То ми, значить, дивимося, як грає Юваль. І то треба буде пильнувати групу C. То десь з понеділка вони там грати будуть. Ага, як він тільки 3 очки здобуде, то плюс 1 overall. Тобто один матч всього лише він виграє стартовий, то ми вже отримуємо плюс 1. Я не впевнений, оскільки вони матчів будуть грати за включення, чи на днях не можна було одразу два матчі виграти, це було б прекрасно. Золотий R1 дриблінг. Батарейка є, перехоплення є. Ну от цей playstyle, до речі, витягне його не дуже стату там по навісах. 7-1, 7 матчів, 6 з них треба виграти, щоб опинитися на позиціях другого рангу. Ось так буде виглядати моя команда, тільки що чогось не вистачає. Ага, Сісоко тут.
Да, місто Лісо. Добре. Вся команда зібрана і готова. Мален! Я з ним зіграв один матч лише в Rivals сьогодні, бо вчора взагалі був day off. І Мален одразу забив, мені дуже сподобалось, як він рухається, він дуже різкий. На нього розраховую в парі з Фьолером, який вже добре знайомий нам. Та що бою тут Грімальдо. Я не знаю, чого чекати від Грімальдо насправді. 171 см зросту. Але ніби люди багато не вішають. Ну тут би Тео підійшов Ернандес, але поки його ще купувати не хочеться, і так ринок вмирає по золотих картах, тому золото зайвий раз рухати не хочеться. 17 тисяч зараз Хегерберг, 89-та. Я йду накуплю, слухайте, 10 штук легонько, а чого ні? Це взагалі безпрограшний варіант. Ціну на МБП, бачу, вже мені написали в чаті десь хвилин там скількись тому. Терпіте, терпіте! Середа, четвер буде ще нижче. Монетки на місці у вас лежать та й лежать, а золото падає та й падає. Не бачимо склад суперника. Саша Бо, перше його перехоплення, хоча тут йому м'яч віддали, в нього гетри, я бачу, при спущенні, як в Трента. Саша Бо, молодець. І знов Саша Бо грає. І Рюді. Опа! А, гарно, гарно. Опа. Рюді Фьолер. Ні. Ні, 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 ні. Кейн розминається. Можливо, Гаррі вийде в основі на наступний матч. Опа. Є, хороший удар Рюді Фьолера. Потужний. Сісоко, молодець. Добре. Рюді. Рюді. Рюді! Молодченка. Отут файний гол. Протягнув, витримав тиск захисників на собі, не впав. Рулетка мала би бути сьогодні ввечері. Класно контролює м'яч Саша, бо мені подобається. О. Патрі гарно. Рюді! Молодець. Я вже зараз тут ще подумав, що в поперечину не дало. І Мален полетів. Прекрасний ривочок Малена. За це його і любимо. Він той, хто може побігти добряче в моїй команді. Знову не бачу складу. Та бляха, погано дуже. Ні, ну я баран. Таке подарувати, то треба бути бараном. І. Бляха, то я пас давав, уявіть собі.
Nice. Чудово! Молодець, Мален! Хороша атака туди на 45 плюс роздягальню. Добре, маємо плюс один. Прекрасний простріл. І тепер дуже комфортні плюс 2 на табло. Мален, Фьолер. Гарна робота. Оле! Мален, Фьолер! Ох ти, три захисники. 3-5-2 тут буде. Цікаво. Мален відкриває рахунок, молодець. Який же ж класний Мален. Цей подарунок від EA справді з тих крутіших. Мален, Адама, шикарні карти нам дарують за сезон. Бляха. Саша Бо, добре. Ого! Фух. Трошки я правим стіком туди штовхав, навіть не знаю, чи кіпера встигло туди повести, чи ні, але... Сейв є сейв. Ну-ну-ну, треба. Є-є-є. Ей! Фух, Фьолер молодець, мені простріл зараз зірвався. І перетворився у навіс. Але Фьолер склався. Мален! 3-1. Треба добивати суперника, у якого так гуляє захист, щоб потім то погано не закінчилось. І ми це робимо. Рюді Фьолер. Рюді Фьолер навіть влучає з такого кута. Ух ти. Ух ти. Це не Кейн із золотими фінес-шотами, але, напевно, підіграло те, що кіпер трохи загубив позицію і... Ура, я бачу склад, як добре. Ван Дейк і компанія. Кін і Морган. Саша Бо, прекрасно. Дуже мені подобається. Та задовбало, Свенсон, ти що, Канте? А! Саша Бо. Компані Ван Дейк, стіна. Тут ще Тюрам справа, ясно. Ну, лінія захисту така, ух. Хоча можна натиснути на той фланг, де Робінсон. То у нас Хансен. Саша Бо. Саша Бо. Він всюди.
Давай, давай, Гансен. І ти дивись, Робінсон готовий. О, дякуємо, казав натиснути. Треба на того Робінсона і натиснули. Запанікував, коли відчув, що тиснемо. Рюді Фьоллер, прекрасна передача від Робінсона, дякую. Ще таких гарних пасів від суперників не діставав у цій Чемпіонс. Тиснемо там, де дало тріщину. Робінсона, сюди. Можна на Фьоллера. Рюді! Ох, гарно! Бляха. Тут добре було. Рюді Фьоллер молодчинка і Сисоко відчув. Але Рюді, як зіграв Фьоллер. Ух ти, тільтуємо. Мален, nice. Рюді і не нащо цей прийом якийсь кучерявий, якщо я R2 відпустив. Ну, гра. EA. Ну. Пс. Фьоллер прекрасно. І дай, дай, дай. І ти дивися, компанії, як ти мене заграв. Випаде мені за Чемпіонс компанії. Оу! Бляха! Курва! Як шкода! Ні, там забагато нашого я дав той пас. Ух ти. Ух ти. І. Ну, lucky, але треба відзначити навісну передачу від Саші Бо, яка полетіла на Фьоллера, який вже спокійно приймав. Дуже круто Саша подає. Не грає вже суперник. Ну, добре. Рарна команда. І в атаці Дюран, і Тель на павершотах. Ой, це так я вам скажу. Метовенько суперник тут зараз буде щось чудити. Тут ще й Недвед є. Павершоти всі. Павершоти дуже небезпечні в цій грі, ви знаєте. Мален! Чудово! Нестримний Мален. Ну як? Ні, ну це повна хрінь. Дюран. Якось дивно він протиснув. Ну, слухайте, він страшне таранить. Як дав пролізти. Nice, Патрі. Ні, ну той Тюран задовбе. Чисто. Другий раз кидає йому в боротьбу, і він чисто відштовхує центрбека.
Молодчинка, Мален, заходимо ми з кікофа. Отак от. Виявляється, не тільки Дюран може протиснути, а й просто м'яч може сам собі притиснутися. Дивись, що робить то. Дюран! Заспокійся. А якщо отаку з глибини? Ну, бляха! Справедливо! От курва справедливо, тому що то було геніально. Прекрасна передача від Патрі і досить непоганий удар від Руді, і не пощастило, бо стійка, але потім м'яч знайшов сітку. Це добре, але смішний гол. Уф, просто реслінг тут прийшов для Говарда. Знайомий йому вид. Майже спорту, десь спорту, не знаю, чат пишіть, реслінг то спорт чи все-таки театр? Спортивне шоу. Тюрам, добре. Та епоха після Тюрамна в моєму клубі буде цікавою, чесно кажучи. Тут би потягнути якусь солідну легенду в центр захисту сьогодні ввечері було би круто. Хансен, це фініш. П'ятий. Добре. Два матчі. Ну що, один забираємо, один даруємо. Ух ти, Фьолер і Мален, так як в нас. Але немає Саші Бо в захисті справи. На плюс-плюс поачерів суперника Фьолер. Я ж вірний своїм поглядам тактичним, і Рюді в мене Advanced Forward з одним плюсиком, але теж мудро грає. Головне так, як мені більше подобається, а не йому. Рюді, Рюді, Мален, Мален! Майже гол! Майже гол, бляха! І невже суперник зараз настільки вподобав той гол, що покине той матч достроково. Ні, він просто взяв паузу подихати, схоже. Все-таки Мален тут створив гол, по суті, тому що він там пропхався своєю різкістю. Кікоф ловіть закиданечко. Є. Ну це вам не... Як той? Дюран. Після Дюрана мені вже ніхто, напевно, не страшний. Хіба Кінфен вояко. О, ось в моменті випустять, тихо, мовчу. Бляха, ну давай, заговорився і привіз хрін собі в ближній кут зараз. На дальній. Курва! Бо загубив фокус! Там офсайд був би, але Саша Бо все одно зіграв. Саша Бо. Молодець Саша Бо, як же ж він грає? Грімальдо. Гарно. Він рухнув правим стіком. Мудрий суперник. Повезло. Буває. Але поборолися, постаралися, напрацювали то везіння, ні? Ні, просто халява влетіла, що казати. О! Ха-ха! Вийшов сухим із води.
І Хансен! Прекрасно. Ну, GG роби. Бляха, той прийом м'яча. Ну, тут уже привіз. Ні, ну тут не пощастило, чудак привіз. Тому що він доганяв той м'яч, то треба було просто лівим стіком зупинитися. Ну що ж, 13-1, ми знову повертаємося на от ту колію і стабільність, в якій рухалися дуже багато тижнів поспіль, окрім попереднього, де, на жаль, сталося 12-3. А ми знову маємо 13-1 і подарунок для останнього суперника. Відкривається все, крім інформів. Інформи у мене чекають Чорної п'ятниці. 110 тисяч кешу до хати. В антрейді 25 штук. Walkout. Голкіпер. Мартінес. Сам. Ого, який він швидкий. Ого. Ти хочеш всім показати, що в тебе rush out золотий, та? 85 ще в серединці. Отако. 84 плюс x10. О, промо. CDM. Погане промо. Таке мені не подобається. Там Рабат. Катото. Катото і там Рабат. Ну, але подвійний walkout, який продається, тому і на цьому дякуємо. Модріч ще тут. Виходить потрійний walkout, там Рабат, напевно, по квікселу якомусь. А ні, щось навіть коштує, дивись. 37 тисяч показує Футбін. О, гарно, продаю моментально. 84 плюс inform приносить, і це схоже на Тоналі inform, а це означає, що це трошки кешу. Я, правда, не знаю, як він там рухається туди-сюди, бо його хитає. Знаєте, в паках падають, він може бути під 100 тисяч, а може і впав. Де Йонг разом з ним, на жаль, вже Де Йонг опустився в ціні, але Тоналі це є добре. І Футбін каже 62 тисячі. Це низько. Я витерплю. Я перечекаю цей дощ, напевно. І спробую дочекатись, щоб він ще відскочив. Не знаю, чи то вийде. Угу. Ось такі тут карти. 78 плюс 2 штуки. І тут щось кудрявеньке, це не Мбаппе ніяк. О, Салах! Салах в антрейді, а що мені з ним робити? В мене є Хансен, Салах, іди геть. Нащо ти мене дразниш? І Хегерберг. Дивися, Мохамед Салах. І він не може бути страйкером, там. Рарний не може, тільки special може. Шкода. Та щось можна, пограти можна, 100% можна, але чи треба, не знаю. Поїхали. Що це? Ні. Ага, Руї Кошта. Ну вже хоча б так, бо я думав <laughs> закривати гру. Бо там є ще один кем з такою зачіскою.
Я вже злякався. Ну, але герой це ні до чого. Л. І констатуємо, що Саша Бо чудовий захисник без апів. От просто от зібрали і навіть апів не чекаєте, він класний. Дуже класно зіграв. Зараз його номінальна ціна 168 тисяч. Занетті дорожчий вдвічі, але по грі вдвічі кращий Саша Бо. Але при тому Занетті легенда, наприклад, яка давала лінки, а Бо потребує французів чи десь Бундеса, чи десь Баварії. Чудовий правий бек. Просто чудовий. Він не тільки забирає м'ячі, а ще й в атаці досить приємний, на R1 дриблінгу, просто лівим стіком покрутитися, навісну може дати хорошу. Ну я взагалі в захваті. То я думаю, лінк такий ух. Варан, Саша Бо, мені треба легенду французьку. І ей, бо Тюрам ненадовго тут, в нього закінчиться оренда. Якщо в Карпат хоч якісь теоретичні шанси забрати Очеретька з Шахтаря є, то у мене Тюрама викупити в EA не можна. Тому Ліліан нас покидає. Хоча ні, ще можна з ним Rivals трошки навалити там очок. Але без нього, дивіться, що відбувається. У Варана просто сльози, у Сісоко теж. Я просто в шоці, як багато Тюрам давав цій команді. Але Грімальдо, до речі, теж молодець. Я купляв його і думав, щоб він мене не підвів, він коштував 20 тисяч, зараз гляну скільки. Бо він ніби трошки делікатний, тендітний, але підіграв нормально. Ну і Мален, я в захваті. Просто шикарну карту нам подарували EA за сезони. За 34 рівень, наскільки я пам'ятаю. 9 голів, 5 асистів, він дуже рухливий, в нього хороші удари, і він L1 R2 дає, дай Боже. Спринт буститься ого-го. На цьому все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.